Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, дружні, тестуємо ми з вами нову камеру, ну, через додаток Open Camera. Поки що подивився розмито. Ця е, передня камера знімає як, як в YouTube Short, так що передня камера нормально, бо там підсвітка, на задню робиш так, як в тумані. Бачу, тут поки що в тумані. Ну, подивимося, знімлю оце одне відео на цю камеру і подивлюся, як буде з якістю і з фокусом. Чи буде мене розмито видно, чи буде нормально видно. Якщо херово, вернемось на стандарт. Добре, дружні, сьогодні я купив новий смак Мілки Тендера. Та, зі смаком горіха. Коротше, сьо, я Дід Мороз, я контента вам приніс. Сьогодні, у де, сьогодні за цілий день для вас, у вас чекає, на вас чекає контент. Влог е, е, новорічний Франківськ, чи різдвяний, назвайте як хочете. Відеокліп, але відеокліп, напевно, вчасно не вийде на десять тридцять, а може й вийде, бо того ж там обробка, я хочу на чотири ка робити, знаєте, розширення, бо так чіткіше буде. Тим більше я ті ефекти роблю, то я вже хочу хоч відеокліп у чотири ка робити. Ну там не чотири особо К, там тисяча вісімдесят, там два ка, там особо, а не чотири. Ну, два ка теж велике розширення. Там також зараз ми попробуємо після цього відео рошенівського Діда Мороза. Це вже на вечір Хрумтім паприка зі смаком паприки і новий, енер... новий смак енергетика від Волі. Журавлина. Хоча у торбі я його нема, не було, я мусив йти туди. В інші магазини, кому є. Коротше, коротше, поїхали, зараз поговоримо. Поїхали до заставки This is video. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Рулети, бісквітні Мілка з начинкою зі смаком е, лісових горіхів, вкриті молочним шоколадом, ладом, ладом. Та я бачу, нормально вроді камера знімає. Нічого такого, знаєте, поганого нема. І навіть пауза, я... О. Дивіться, є один мінус сьогоднішнього дня. Це ще, здається, від учора. Коротше, мабуть, або я випив вчора зранку холодної води, або то, що я ходив коло лікарні, ну, там, де працював, пару разів знімаючи шапку, бо я упрівав просто. Ти літаєш, бігаєш з тою, ну, знаєте, чи мітлою, чи там несеш ліжка, і то жарко, впріваєш. Я бет-, бетони їм, вони ж там якісь паркани робили, цементували, і мусив бетони. І так уперів, що знімав пару разів шапку і надягав. І, можливо, через то в мене трохи горло то його. І якраз рівно рік назад ми теж хворіли. Я пам'ятаю, ми їли всякі кіндери, батончики, та, капець, та. І, ну, не знаю, не знаю. Треба швидше знімати це відео, бо мені вже жарко у шапці. І я чую горло, та. Трохи щось хірово з ним. Не так сильно, але хірово. Поїхали відкривати. Так, і що вроді все сказав, та? Ну, вроді би все.
Що мав вроді сказати. Що, ну, таке. Знову у нас чотири штуки. Знову у нас вітають ось такі срібні, ну, шерстяні, скажімо, упаковочки. Прикольні. Давайте пробувати. Не знаю, чи я зможу смаки відрізняти е, через те, що в мене горло, але я подивлюся. Я каву перше пив, ну особо так нічого. Може, треба зробити чай? Не знаю. Добре, зараз зробимо. Давайте попробуємо чи. О, ось така горіху, бо то було молочно, хто не пам'ятає того разу. І я дуже надіюся, що буде коментарі під цим відео. Ну да, це смачно. Ммм. Мабуть, поставлю і десять. Смачно, реально. Я чую на смак, так. Просто горло першить, я поняв. Але вже ціна вроді на цей було трошечки менше. Як ми брали за вісімдесят, це вже десь сімдесят шість. Ну, не так багато, трошки впустили. На дві-три гривні. Там. Що я ще хотів сказати? Я подивився коментарі, є там пару чуть-чуть до десяти коментарів. Зачитаємо, напевно, вже в наступному відео, бо вони щось там сплять. Ну, бо так як сьогодні вихідний, е, остання субота в цьому році. Хм. Вихідний, ну, різдвяна субота, то вони, то його, та. То вони сплять, та. Ой, ну прикольно, та. Я перше каву випив, бо я у сьомій годині хотів, думав, горло пройде мені до, до пів дев'ятого, то вже пів дев'ятого більше. Ну, як бачите, не пройшло. Ви рахуйте, ми тоді той кіндер. Дід Мороз такий малюсенький, за п'ятдесят п'ять гривень. Навіть дорожче, шістдесят, напевно, а цей за п'ятдесят п'ять, дивіться, який здоровий. Ну, це рошенівське, але таке. Добре, давайте окремо. Ну, я думаю, десятку я мав би точно поставити. Та, це... А знаєте, в чому прикол? Вони ж окремо, знаєте, типа, ну, зараз багато в упаковках ем енд ем, типа, кульки ці, що окремо ти можеш по одній пачці взяти. Могли б і цю одну, цей батончик на касі продавати, щоб було дешевше. Ну, вони вирішили, щоб якщо хочеш попробувати цього батончику, купуй все зараз. Ну, таке маркетинговий хід. Так, де там у нас є? Угу. І що ж я хотів сказати? Е, дивіться, я, е, у мене вчора я нагадав, я ж коло лікарні працюю, і Я згадав, що в мене отам, я не знаю, уважні підписники знають, що в мене тут оця біла. О, як доторкаюся, болить. Біла. Ми думали, що прищ, але воно вже більше як року стоїть у мене на обличчі. Ми боялися, ну, я мама казала, не, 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 не дави, бо то, що може якусь інфекцію, може якийсь шрам на все життя тут лишиться. Я думаю, а ну піду я завтра до дерматолога. Правда, я не знав, який кабінет, попросив пацанів, би мене повели, вони повели. Саме останнє там було, коротше, ідеш в самий кінець лікарні, приміщення і повертаєш там такий ще один коридорчик. В тому коридорчику було шість кабінетів чи що? Чекайте секунду. А, це вже все? Один раз помав. О, гулька. Що, вже нема? Так швидко? <laughs> За вечір цілий прийшов, прикол. А ну йдемо до зеркала. Ну, коротше, розкажу, зараз підемо. Дивіться, я пішов, його трошечки почекав, запитався там секретар, вона каже, почекайте, зараз появиться. Появився, подивився, каже, помаз, помазай собі. Але він казав два рази в день. Оцим Ілон Мазь. Ну, не Ілон Маск, а Ілон Мазь. Я думаю, я пішов в аптеку одну, подорожник називається. І вона пробила по коменту, по комп'ютеру, сказала в наявності, типа тут в моєму місті нема, тільки там. Отам, пам'ятаєте, ми знімали того року Вижниця, басейни. Та, я їв картоплю фрі, отам, в тому місті. Оця мазь була. І я, він пішов, каже, ну тим, з ким я працюю, каже, та як немає у твоєму, у твоєму місці тут того, давай поведу, я тобі докажу. Повів, дійсно доказав, в іншій аптеці це було. Я не знаю, чи це вони спеціально мене намахали, е, що в інших немає е, аптеках, чи спеціально вони той во, хотіли надути, або, типу, знаєте, щоб я почекав і суто в них купував, чи може дійсно комп'ютер збій вибив, хер, хер їх знаєш. Коротше, так, ось так виглядає, прикольно. І, коротше, запитався там ціну, майже триста гривень, двісті вісімдесят дев'ять. Мама, я, я це перезвонив, мама така, офігеть, ти пішов сам до лікаря. Я кажу, ну а що тут такого, мені що, <laughs> мені на секундочку вже скоро двадцять чотири, а не чотирнадцять. А вона, капець! <laughs> Ну і це вам. Вона там пішла, позвонила там чи пішла у місто, і там було цей Ілон Маск на пару гривень дешевше двісті тридцять, а тут майже триста гривень. Майже на... Та, багато, багато. Тобто, та, велика ціна, велика різниця, та. Я це вчора помазав один раз і бачу, опа. Вже немає горошка. Що, реально за один день прийшло? І тут ще була така жилка червона. Ну, ясно, може це буде вам неприємно, але ви хер тут увидите. Я бачу, що це глючить ще ця курва камера. Бачите, там ще жилка така була. А ну що, реально? Блін, воно реально глючить. Ну чекай. Пану на open камеру. Так, добре, ми перевіримо, як воно знято. Ідемо до зеркала, мені просто цікаво.
Замість того, щоб реагувати. Ну реально, один раз помазав. Це ми двісті гривень. Опа. Хе, він ще сказав на консультацію прийти. Запитав, вже йти до нього не треба нічого. Один раз помазав, все, до побачення. Хе, прикол. Вчора таке здоров'я не було. Ну, добре, що пройшло. Ви були свідками, як я це забрав. Ну просто скрутилося. Просто розумієте, воно. Е, зараз скажу. Значить, як то отак? Не глючиш, не глючиш. Дивіться. Е, воно стояло більш. Це вже більше року, та з двадцять другого це було появилося. Воно було як прищ, але прищ такий в шкірі, що ти не гон його ніяк забрати видути, бо він у шкірі, він висвічу-, вис-, висвічується, типу, типу показується, але ти його не бачиш. Ну, типу, ти його нічого не можеш зробити, бо він там всередині шкіри. І тепер, пару днів назад, він уже якби вилізу, виліз, виліз е, на видавлення. Думаю, ну підійду до того ж дерматолога. Він порадив цю мазь, один раз помазав, все, як і нічого не було, дивіться. Круто. Добре, давайте все окремо не тя. Так. Угу. Угу. Ну, поки що шоколаду ставлю дев'ять. У цьому. Угу. Так, а, не забуваємо про YouTube Short. Так, тепер ця начинка. Ну, бісквітна. Ну, теж дев'ять. Тепер начинка. Що? Хм, дивно. Ну, начинка, та, по дев'ятці. Тільки що вибило мені шортс про містера Біста. Не Бістера, не путати з моїм підписником. Що містер Біст не любить слухати музику, так як, ну, він не бачив в цьому сенсу, взагалі не любить слухати музику, він любить в Ютубі залипати просто на контент. Я такий, ага, значить, трека від містера Біста, якусь пісню ми не дочекаємося. Але, блін, у нього ж там в кінці відео ж є мелодія Містер Бісі, знаєте це, та? Блін, йолки-палки, ага. Ну, видно, це просто заставка, знаєте? Ну, типа, це не особа пісня, це так як, ну, заставка просто, музикальна заставка. Ending theme song, знаєте? Тобто для титрів, так. Музика для титрів. Але Ні, бо має бути якесь музикальне супроводження у відео, правильно? І тому він зробив, а сам він не любить. Дивно. Думаю, ну хто не любить музику? Може, це фейкові факти, бо зараз багато розплодилося псевдоблогерів, які набирають на ньому хайп, е, знаєте, знімаючи всякі фейкові новини про нього, що він то не любить, що він не такий, яким являється, що він не є, не займається благо, благо, ну, цими, добровільністю та пожертв, пожертвування людям, це що він дарить гроші і тому подібне. Що він це все наман, обманює раді переглядів, раді... Ну, самі це розумієте, що він цього всього не заслуговує. Це спеціально хейтери так роблять, аби зробити, ну, як то, з мухи слона, та. Що, типа, людина, яка реально, думаю, допомагає, просто зробити що з нього, ну, що він просто це раді переглядів, раді грошей. Ну ні, це вже абсурд. Я так вважаю. Так. Кейс. Ну що ж, можемо зробити каву. А то буде довго, так? Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо він не знімає фейкове, скажімо, відео, тобто насправді це все раді контенту, і, і він нічого такого подібного не дарить, просто раді контенту, в кінці скаже, типу, ну дякую, що поучаствували в нашому відео, типу, тепер ви хоч би засвітитесь на нашому каналі, і в натурі та людина реально нічого не, з цього не має, то все одно в нього якісний контент. Та на рівні там, ну, ну, цих, що фільми всякі використовуються ефекти, то ну таке, у нього там ті взриви, там масштабність, масштабність, масштабний монтаж, масштабні е, переходи з кадр на кадр, е, як то, показування з висоти квадрокоптером дуже так якісно знімає, що як не як, якщо навіть і не, не, ну, це не є правда, то хоча б по контенту самому це заслуговує, скільки там у нього, двісті мільйонів підписників. Та, тому такі справи. Що ж, завтра новий рік. Хм, перше січня. Я на роботі. Хм. А, наше... М- Хм, знаєте, що я придумав? Дивіться. Дурний, але придумав. Так. Ні, бо то так на камеру не знімлю. Мені щось здається, що ця open камера навіть краще. Ну. Реально, е, голови не маю. Так. А, і ще я дізнався, що, типа, після смерті він все одно буде радувати підписників, бо, типа, він буде, я поняв, типа, наперед зніметь е, контент, і коли після смерті він, типа, його публікує. А я ж, до речі, теж так зробив на Bruno The Great каналі, правда, з одним відео. Тепер уже це не можна зробити цю функцію, але я два роки назад це зробив. Дивіться.
Просто взяв копію відео Бруно і позначив прем'єру. Ні, прем'єру не ставив, просто запланував це відео на третє червня тисяча сотого року. Тобто мене вже в тисяча сотому році полюбе не буде в живих, а на каналі Бруно вийде останнє відео. Ну і треба щось буде таке для Деніса Френдлі, але то воно тепер вже не пустить, бо раніше воно пускало, тепер воно вже не пустить, походу, це завантажити. Ну, ні, так ні. Ось таке <laughs> получилося. Добре, робимо каву. Це знаєте, щоб зручніше їсти, щоб не вимазатись такого. Хоп. Опа, бачите? Лайфхак беріть. На замітку. Ой, зуби, зуби, зуби дали знати про себе. Йолки-палки, а? До речі, ви, ви помітили, що в цьому відео ні єдиного мата. Опа, щось нове. Ні, просто в мене вже сьогодні нормальний настрій, але не нормально, що трошки горло там першить і не так себе поводить. Ти... Але зуб заболів. Я надіюся, що щось там не по... Що я в цьому відео нічого такого поганого не скажу. Так. Так, яка це комфорка, це? Я мав комусь шорті щось там таке сказати. Е, але я забув, що. На канал сьогодні. А, у нас є трошечки кави, ну ми до цього додамо, так. Слідкуємо за процесом. Так, що у нас по годиннику? Годинник нам каже, що скоро дев'ята година ранку. І що, я це зараз знімлю, потім приступаю до Діда Мороза, потім Діда Мороза ще одну каву зробимо, і там вже вас прочитаємо. Я не знаю, чи взагалі успію відеокліп зробити, але може, якщо ми успіємо, якби зараз десь в дев'ять, по дев'ятій ми би закінчили цей відос, це відео, і ми би почали, допустимо, що знімати? Другий, і там ще плюс коментарів не так багато, то думаю, до пів десятої ми би вже почали, я би почав відеокліп робити і по ідеї мав би зробити, встигнути. Ну, подивимось, подивимось, як там получиться. Ні, то прем'єра, але я би, я думаю, мав би встигнути, то ж десять тридцять публікація, а я на десять тридцять завжди успівав. Ну просто розумієте, як ти додаєш багато ефектів в цьому, в, в капкаті, всякі переходи, плюс ще це відео ти хочеш у чотири ка зробити, то це, розумієте, треба не десять хвилин чекати, ну може десь п'ятнадцять хвилин. Трохи треба почекати. Це трьоххвилинне відео. Так, тому такі справи. Так. Так що все, але дивіться, я мушу сьогодні два відеокліпи зробити, а другий я не буду монтувати, просто закину. Е, бо там двадцятого я ідіот, я вам вже напевно казав, бо я двадцятого травня пропустив, двадцять третього року. Я тоді не зробив через маминий телефон глюкнути. І Мав ще двадцятого грудня зробити, ще взагалі тут двадцятого жовтня. Не хотів, бо лінився. двадцятого листопада знову пропустив, бо я забув двадцятого листопада. І у двадцятого грудня також забув. Доводиться тридцятого викладати той відеокліп. Ну, що зробиш? Щось довго дофіга. Чайник що так був? Блін, треба було чайник почекати. Так, поставимо на чай. Чайник на наступний відос. До речі, чекайте, чекайте, чекайте. До речі, з Open Camera я знімав свій відос, мій найкращий мультик Бруно, так. Хочу вам зазначити. Що, ще не думаєш? Але тут з кружки реально краще. Ти су... Ні, ну я бачу, якість хороша, якість хороша. Напевно, і мене мало би фокусувати теж нормас. Ого, це так довго, це так довго. Але я не люблю ці шуми, так. Добре, що, щоб не затягувати час, поставимо на паузу, бо це зараз відео, не знаю, буде годину через це грітися, так. Поставимо на паузу вас, дружні. Добре, що ви моїх матів не чули, я поставив на паузу. Йолки-палки, а? Ну, рукожопий він і в Африці рукожопий, розумієте? Ну, я просто ж спішив, ти й того. Добре. Повитираю після відоса, ми будемо починати. Це точно ми не успіємо до, десь, до півдесятої, точно. О, так, молоко, а ось воно. Забагато бо налив туди, або швидше, блін, вже обісрано, блін. Так, називається коментарів сьогодні мало. Цим відео, але все одно ти багато читаєш. Ну, все одно. Ага, і ще що ми з вами не поговорили. Знову чого не було стріму двадцять дев'ятого, я ж вам обіцяв. Ну, знову не склалося, розумієте? Хотів... Добре, зараз заберу. Після відео, але щоб ви не бачили. Я хотів, коротше, цей во, але не вийшло. Я щось там потратив багато часу там на одну штуку, і воно не вийшло, так. Виключати? Виключати. Я думаю, що відео з Дідом Морозом будемо коротше, навіть якщо ми будемо коментарі читати. От єдиний мінус Open камери, що ти не можеш дотиком пальця ззаді, у мене ж є дотик пальця, що ну, взагалі-то воно для, ну знаєте, розпізнавання дотику пальця, розблокування. Я це пробував, це не працює. Просто треба, напевно, піти до цих комп'ютерщиків, цих телефонщиків, та вони це знають.
Як зробити дотик пальця. Але мені цього не треба, бо я поки що на телефоні. Я можу просто пін-код на телефоні поставити і не треба мені дотик пальця. А до речі, в айфоні ззаді нема дотик пальця. Але то, напевно, якийсь там я видів з кольцями ходять, але то в чехлі. Може, то є дотик пальця, не знаю. Ммм. Там, походу, на екрані дотик пальця. Точно має бути. Але зато це працювало на звичайній камері. Це, ну, ззаді той. Ти нажимав, воно собі пінк, і запис пішла. Що ж, дружні, доїдаємо з кавою. Так, ось так. Ой. Стрім буде точно завтра. Мав би вже на Новий рік бути. <clears throat> Ми завжди з вами стріми запускаємо. Хоча я не знаю. Я наївся. Угу. Оцінка. Ну я не можу десять поставити, бо тут дев'ять, так. Я хоч шапку зніму, бо мені жарко. Так, ми півролика у шапці були. Светр реально теплий цей. Ну, бо зимовий, новорічний, так. Ага, що по погоді нема е, снігу. З одної сторони добре, бо не посковзнусь і не впаду. Бо то зразу буде сніг, зразу будуть морози. Угу. А на що мені падати? Та й потім психувати. Ой, я впав. Як я п'ю напій, ну, типа каву, то вже трошки горло краще, але можливо треба якийсь компот випити чи що. Ось так берете. Опа. Наївся. Я не знаю, як цього Діда Мороза зараз потягну. Там теж його. Дивіться, який здоровий. Я хотів взяти ем енд ем's. Шоколадний Дід Мороз з горошками. Ну, типа, що отак як це, тільки всередині горошки ем енд ем's. Знаєте, скільки коштує? Вроді, якщо навіть не двісті гривень, ні, сто тридцять вроді. Такий маленький Дід Мороз. Червоний горошок, жовтий е, горошок. Ну, ті персонажі. сто тридцять гривень. Блін, я би за то не дав сто тридцять. Як я навіть Pringles велику пачку не хотів за сто гривень, сто двадцять брати. Було мені ще за сто рівно. То це ще за це то... А, ні. Я от думаю, що вони Pringles підняли, бо то, що новорічні ціни пішли, та.
Чи свята, я думаю, ми вже попробуємо в наступному році, коли після свят впадуть, я точно впевнений, мають бути Pringles рівно за сто гривень. І ми вже за сто купимо. Якщо буде рівно за сто, я точно візьму, бо то й во. Вже працюю як ніяк, вже можу собі купити, та. І хотілося б на завтра манго. Ну я не знаю, кокос. Прикол в тому, що кокос сорок гривень коштує. Одна штука вроді би. А може то кілограм? Вроді би одна штука. А манго п'ятдесят чи шістдесят. Не знаю, не знаю. Подивимося, може новорічний подарунок ліпше візьму на завтра. Бо як бачите, я вже сьогодні все купив на сьогодні. От може бути якась фігня у цій волі енергетику, що тут буде щось мені нагадувати, або навіть то саме, що ми вже з вами пробували в тих монстрах чи в тих бьорнах. Ну, може щось і інше, не знаю. Угу. Не знаю, вроді сама десятка балів, а з кавою дев'ять. Не знаю. Вроді би так. дев'ять балів. З плюсом з кавою. Просто я наївся, ти вже знаєте, оцінювати не особо. Можу, так. Добре, друзі, завершимо цей ролик. Полюбе до тридцяти хвилин до, добіг, якщо не більше. І це без коментарів, бо то довго трохи затягнув. А з вами був Денис Дружній, значить, чекайте сьогодні, получається, два відеокліпи. Ну, другий я не буду монтувати. Перший змонтую, другий вже просто залью. Значить, Дід Мороз раз, Хрум Тім два, було Хрустім раніше, тепер Хрум Тім. Ну, напевно, на українську назву змінили, бо то було російська Хрустім, там. Ну і Воля три. Це четверте відео. Якийсь я сонний капець. Хоча я встав, я встав о сьомій годині, а тепер вже ж сонний. Не знаю. З вами був Денис Дружній. Коментуйте, лайкайте, обговорюємо. Та. Контент мій і... Все, все найкраще, все, бувайте. Пока. Побачимось, та.